Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Збройні сили Російської Федерації можуть атакувати територію Румунії. The New York Times, зокрема після ударів по Одесі. Наступні можуть бути і по портах на території Румунії. Жителі прикордонного румунського села поскаржилися на звуки Б П Л А у небі. Крім того, під час однієї з атак на український порт у населеному пункті вибуховою хвилею вибило вікна. Ракети або безпілотники Збройних сил Російської Федерації можуть зачепити територію Румунії під час атак по Україні. Про це пише The New York Times. Журналісти пишуть, що атака З С Р Ф на український вантажний порт другого серпня була настільки близько до кордону з Румунією, що в румунському населеному пункті Плауру на березі Дунаю за сто вісімдесят метрів від України у будинках повилітали шибки. Один із місцевих жителів розповів, що спочатку прийняв вибухову хвилю за бурю, а потім побачив щось схоже на військовий фільм на порозі мого будинку. Рибалка з прикордонного села Маріус розповів, що бачив, як принаймні один російський дрон пролетів просто над його будинком. За його словами, Б П Л А згодом відхилився від румунського повітряного простору, щоб атакувати Ізмаїла. Ще один рибалка Танасе повідомив, що чув дзичання безпілотника просто над будинком його родини у Плауро. Його мати Даніела зазначила, що шум дронів налякав корову, яка порвала мотузку і втекла. Голова управління біосферного заповідника у дельті Дунаю Деодосіє Габріел Маринов зазначив, що Румунія є членом НАТО, тому країни не повинна погрожувати небезпека з боку Р Ф, проте у будь-який момент легко може статися аварія. Наш берег річки знаходиться всього в декількох метрах від України, а тепер ми всі бачимо, що все може трапитися, сказав Маринов. Як зазначають автори статті, головні дунайські порти Ізмаїл і Рені, які розташовані близько до Румунії, періодично піддаються атакам Збройних сил Російської Федерації. За словами журналістів, російської Б П Л А або ракета, що відхилилася від курсу на кілька метрів, можуть втягнути С Ш А та їхніх союзників у пряму військову конфронтацію з Р Ф. Нагадаємо, що чотирнадцятого серпня в Румунії поблизу пляжу вибухнула міна. Представник В М С Румунії Корнеліу Павел зазначив, що від початку війни в Україні румунські водолази знешкодили п'ять морських мін у зоні відповідальності країни. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.